Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник, і далі ми розкажемо про таке. Буремний схід. Українські військові продовжують піддаватися обстрілам. Крадуть українське. Кримська влада веде перемовини з Д Н Р про поставки вугілля. Крик душі. Важкохворі українці вимагають від держави закупити життєво необхідні ліки. Позиції українських військових на Донбасі знову піддалися обстрілам. Прес-центр антитерористичної операції звітує, що терористи продовжують атакувати сили АТО, використовуючи міномети та гради. За офіційними даними, втрат серед наших військовослужбовців вдалося уникнути.
Використовуючи реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», нанесли вогневе ураження по нашим позиціям в районі Новотроїцька. За наслідками обстрілу втрат серед українських військовослужбовців немає. З мінометів обстріляли блокпости, що розташовані в районі Горловського водосховища, поблизу Никішиного та кургану Могила Гостра. Неподалік Озар'яновки намагались штурмувати позиції українських військовослужбовців. Ця атака бойовиків відбита, втрат серед українських військовослужбовців немає.
Прес-центр оперативного командування «Північ» повідомляє, що бойовики безуспішно намагаються витіснити сили АТО з траси під населеним пунктом Бахмутівка. Терористи не полишають спроб взяти під контроль території південного берега річки Сіверський Донець. Як зазначається, за минулу добу зафіксовано чотири обстріли наших позицій у цьому районі. Всі вони відбиті. Завтра в будинки мешканців столиці мають подати тепло. Про це під час засідання оперативного штабу з питань підготовки до зими повідомив заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв. За його словами, всі райони Києва повністю готові до опалювального сезону, проте миттєво подати тепло до всіх будинків неможливо технологічно. Водночас заступник голови К М Д А наголосив, що мінімальна температура тепла в оселях не повинна бути нижчою за вісімнадцять градусів. Крім того, наразі триває підключення до опалення закладів освіти і охорони здоров'я. Вкрадене на Донбасі вугілля проросійські бойовики хочуть вивозити в окупований Крим. Самопроголошена влада півострова вже домовляється з бойовиками Д Н Р про закупівлю твердого палива. Про це повідомив так званий міністр палива та енергетики Криму Сергій Єгоров під час засідання так званого уряду. Переговори влади окупаційного Окупаційної влади Криму і Д Н Р відбувається за дорученням самопроголошеного голови півострова Сергія Аксьонова. Нагадаю, бойовики взяли в тимчасове управління шахти на Донбасі і вже заявили, що продаватимуть вугілля в Крим. Раніше влада півострова заявляла, що збирається купувати вугілля в Росії. Однак, схоже, ціна від шести до дев'яти тисяч рублів за тонну їх не влаштувала.
Мы сейчас ведем очень серьезные переговоры по вашему поручению, Сергей Валерьевич, с Донецкой Народной Республикой. Вчера у нас состоялись продуктивные переговоры. Я надеюсь, что мы в ближайшее время получим хорошее предложение с хорошей ценой на поставку угля в Республику Крым.
Тим часом кримчани гріються камінами, домашніми тваринами та надією. Обіцяне владою тепло так і не дійшло до осель мешканців півострова. Денна температура в Криму коливається наразі від дев'яти до дванадцяти градусів тепла. Вночі стовпчик термометра не піднімається вище п'яти. Такі кліматичні показники, як виявилося за російськими мірками, не підстава для запуску котелень. Скільки ще будуть мерзнути кримчани, дивіться далі.
За неделю до официального начала отопительного сезона власти Симферополя рапортовали о подготовке объектов жилищно-коммунального хозяйства к работе в осенне-зимний период. Отопительный сезон в Крыму обещали с пятнадцатого октября по пятнадцатое апреля. С того дня, как должно было появиться тепло в квартирах крымчан, прошла неделя. Но жители полуострова продолжают мерзнуть в своих квартирах.
Скажите, пожалуйста, отопление уже включили дома у вас?
Пока нет.
А как температура сейчас?
Ну, как, как, как в Крыму мы всегда, мы ждем, включат.
Сегодня было холодно, между прочим, и очень. А когда подключат?
Одеваемся потеплее, если кто-то мерзнет, особенно такие, как я, старенькие.
У меня ноги, кости трещат, вот понимаете, трещат. Я не могу, я замерзаю, мне, мне плохо становится. Записывалась четыре раза, только за, к Аксенову записывалась. Не, не пускают.
Власти крымской столицы объясняют, еще недостаточно холодно, чтобы начинать топить. По данным мэрии, тепло в дома симферопольцев подадут, когда среднесуточная температура воздуха опустится ниже восьми градусов тепла по Цельсию.
При этом такая погода должна продлиться не трое суток, как было раньше, а пятеро, согласно российскому законодательству.
Школы и детские сады тоже в ожидании. Завхоз школы и заведующая детсадом Симферополя ждут тепла со дня на день. Так говорят им чиновники.
Организация, которая обеспечит отопление, ждет распоряжение городского совета. Как только оно будет, будет включено отопление.
А сейчас все нормально,
Ну, восемнадцать, вы посмотрите в чековите. На улице, конечно, выпускать детей нежелательно.
Когда обещают включить?
Не будем, не будем.
Обещают.
Сегодня, завтра решается вопрос.
Крымчане в преддверии заморозков ждут уголь из Донецка.
Перенесли.
Когда мы с Донецка будем получать уголь, вы не скажете, с наших братьев, с Малороссии, когда?
Нет, откуда ж я знаю?
Вот поставьте этот вопрос, что мы ждем их не уголь и будем топить, а мы им газ дадим. У нас газа много в Крыму. Хочется одеться и под бок, я с собакой сплю, поэтому собака меня греет. А если бы не было бы собаки, все труба.
Раньше, в советские времена, было пятнадцатого октября начинается, независимо от температуры, э, отопление. И пятнадцатого мая, когда тут жара такая была, заканчивалась. Но те э, <laughs> блаженные времена канули в лету.
У крымчан, которые отапливают свои дома самостоятельно и на твердом топливе, возникли большие проблемы с подготовкой к холодам. Угольные склады в большинстве населенных пунктов пусты, а вырубка леса на дрова временно приостановлена. Рассчитывать на украинское топливо больше не приходится. Большинство шахт Донбасса из-за военных действий не работает. Часть из них затоплена террористами, они же берутся контролировать и поставки угля. Еще в августе власти аннексированного Крыма сообщали о поиске вариантов поставок угля из России, заранее предупреждая о его высокой цене.
Рынок твердого топлива республики срочно пришлось переориентировать на работу с угольными бассейнами Ростовской и Кемеровской областей. На розничную цену угля, несомненно, окажет влияние подорожавшая доставка на полуостров. После стабилизации положения на рынке твердого топлива стоимость угля в зависимости от марок прогнозируется от шести до девяти тысяч рублей за тонну.
Крымчан, чьи дома приходится отапливать углем и дровами, немало. Негазифицированными в республике остаются около тридцати процентов населенных пунктов, преимущественно на селе. Собственники такого жилья в основном пожилые люди и льготники, поэтому дорогой российский уголь больно ударит по их карману. Между тем, по прогнозам синоптиков, в Крыму в этом году зима будет лютая и побьет многолетние рекорды по низкой температуре. Денис Вишневецкий, Крым.
Меджліс кримсько-татарського народу не реєструватиметься на рівні громадських організацій та об'єднань в рамках російського законодавства. Про це повідомив заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Нагадаю, що напередодні так званий віце-спікер кримського парламенту Ремзі Ільясов заявив, що невдовзі в Криму з'явиться новий кримсько-татарський громадський рух під назвою «Кирим».
Таке враження, що Ільясов ніколи не був заступником голови Меджлісу і не був його членом. Нам пропонується зареєструватися на рівні громадської організації, що є неприйнятним, оскільки Меджліс кримськотатарського народу є виборним представницьким органом. В один ряд із громадськими організаціями його ставити не можна.
Нагадаю, окупаційна влада Криму посилила тиск на представницький орган кримських татар, в якому всередині вересня відбулися обшуки. Також Федеральна служба безпеки Російської Федерації почала масово проводити обшуки і в будинках кримських татар.
Пацієнти із тяжкими хворобами пікетували Кабмін. Акцією «Чорний вівторок» вони продемонстрували той факт, що невдовзі через зволікання держави в проведенні тендерних закупівель життєво необхідних лікарських препаратів помре все більше наших громадян. Подібні акції протесту відбулися по всій Україні біля державних адміністрацій. Чого важкохворі вимагають від уряду, дивіться далі.
Сьогодні день трауру у пацієнтів. Тільки за добу тисяча шістсот сім українців померли від нестачі ліків. Такі дані наводять учасники акції. За шістнадцять днів з двадцяти одного відведеного Кабміном на термінову закупівлю ліків для важкохворих українців Міністерство охорони здоров'я спромоглося придбати лише шість відсотків від необхідного. Домовленості були досягнуті по сімнадцяти з двохсот дев'яноста шести лотів. Це означає, що хворі на онкологію, туберкульоз, ВІЛ-СНІД, вірусні гепатити та інші смертельні недуги покинуті державою на призволяще та продовжують помирати.
тысяча шестьсот украинцев умрет за эти сутки. Они должны были спасти их еще весной. И они бы все жили. Каждый день они будут получать официальную статистику, что происходит.
МОЗ спростовує інформацію щодо смерті пацієнтів від нестачі ліків.
Було би правильно, якби пацієнтські організації достовірно говорили про пацієнтів або шанували все-таки смерть, якщо вже відбулася пацієнта.
За словами цієї жінки, вона має аж тридцять діагнозів, але так і не дочекалася від держави гарантованого лікування. Бідкається, держава загнала її в глухий кут.
Если я вынуждена экономить препараты, я могу двигаться все меньше и меньше. Услышав очередное обещание о том, что через двадцать один день препарат будет, выпить то, что у меня есть, и через двадцать один день, вот сегодня бы я осталась без единой таблетки, меня ставят перед выбором, жить мне или не жить.
Віднині медики і пацієнти разом. Профспілка українських медиків підтримала учасників акції палкою промовою.
За всі роки незалежності нас, пацієнтів і медиків, робили ворогами, штучно робили. Для того, щоб ми не об'єднувалися, для того, щоб казати пацієнтам: медики погані, а медикам: та це пацієнти невдячні.
Учасники пікету передали лист на ім'я прем'єра. В ньому вони закликають уряд до негайних дій. Закупити ліки можна. Для цього Кабмін має видати розпорядження на придбання ліків за держпрограмами не профільному міністерству, а міністерству з надзвичайних ситуацій. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Частина колони мітингуючих у білих халатах із гаслами та прапорами з-під Кабміну вирушила до адміністрації президента. Вільна профспілка медпрацівників України вимагає від президента втрутитися в ситуацію. Вони побоюються, що після реорганізації Державної санепідемслужби понад двадцять п'ять тисяч її працівників потраплять під скорочення.
Наша служба уже э, одну реорганизацию, в общем-то, э, пережила. Это было два года назад. Э, Наша численность была э, уменьшена практически в два раза наших э, сотрудников. Мы все очень переживаем э, за э, решение постановы Кабмина четыреста сорок два от десятого сентября, которая регламентирует э, реорганизацию нашей Держсанэпидслужбы.
І це всі новини на цей час. Я вдячний вам за увагу. Не прощаємось.